Ця страва, а точніше салат, користується неабиякою популярністю в усьому світі. В більшості випадків найперше, на що звертають увагу в меню закладів харчування наші люди, відвідуючи ресторан, це назва та наявність цього салату. Але що нам відомо про історію появи та чому він отримав таку назву? Саме в цьому відео ви дізнаєтеся про справжню його історію. Не лише борщ є приводом для суперечок між людьми та країнами. Всупереч поширеній думці, салат «Цезар» – це не італійський салат, і він названий не на честь великого римського правителя та полководця, а отримав свою назву на ім'я творця, скромного американського кухаря з італійським корінням Чезаре Кардіні, і відноситься до мексико-американської кухні. Неймовірна та цікава історія салату «Цезар» почалася з 1924 року в епоху сухого закону в США та в День незалежності цієї країни у місті Сан-Дієго, а це 1920-1933 роки. За деякий час до події, що змінила світ сім'ї Кардіні та історію кулінарії, ресторатор італійського походження на ім'я Чезаре Кардіні переніс свій ресторан з міста Сан-Дієго, штату Каліфорнія, до Тихуани, Мексика, щоб мати можливість вживати і продавати алкоголь, не побоюючись переслідування та американських законів щодо алкоголю. Свій ресторан, відомий як Сізарс, він розташував відразу за американо-мексиканським кордоном, що в свою чергу гарантувало йому чимало гостей та популярність його закладу не лише серед мексиканців, але й допитливих американців, які шукали можливості втечі від сухого закону заради вживання алкоголю. До речі, як набув популярності і що стало гарантом успіху салату, буде наприкінці відео. Тож час від часу відвідувачів була неймовірно велика кількість, а в День Незалежності США 4 липня 27 року їх було настільки багато, що ресторан лишився майже всіх продуктів. Тож, виявивши, що в нього закінчилися деякі з інгредієнтів для його фірмового салату та салатної суміші, він зібрав усе, що зміг знайти у найближчих магазинах та своїх шафах, щоб виправити ситуацію. Салат романо, сир пармезан, лимони, хліб, оливкова олія, яйця і вустерширський соус. Але інгредієнти не зовсім підходили для оригіналу того салату, що зазвичай подавали на стіл відвідувача. Тому він разом з своїми кухарями змішав та кинув ці інгредієнти в певному порядку і подав на стіл, що в кінцевому підсумку мало приємний вигляд та неперевершений смак. Після закінчення сухого закону 1935 року Кардіні переїхав до Лос-Анджелеса і влаштувався продавцем спиртних напоїв, одночасно продаючи свою заправку для салату, яку, до речі, він запатентував як торгівельну марку у 1948 році. Відомо, що в складі заправки були такі інгредієнти, як олія, лимонний сік, яйце, оливкова олія, винний оцет, сир пармезан, сіль, часник, а також суміш спецій і трав, які він так і залишив у таємниці. Заправка досить швидко знайшла бажану аудиторію, і до 1940-х років салат «Цезар» став невід'ємною частиною вишуканих ресторанів по всьому світу.
1936 року Кардіні відкриває новий ресторан у Сан-Дієго. В той же час його оригінальний ресторан у Тихуані, який переїхав до готелю за кілька кварталів від свого початкового місця, залишається серед перших та найкращих ресторанів для гурманів, а також став головною темою голлівудських зірок того часу. Саме в Тихуані Кардіні створив процвітаючий та неймовірний ресторан, завдяки чому після його смерті дочка Роза Кардіні та її родина процвітали. У 1986 році вона опублікувала оригінальний рецепт салату «Цезар» свого батька, який включав з-поміж інших інгредієнтів оливкову олію, настояну на часнику, варені яйця, сік лимона при подачі та інші деталі приготування. На жаль, епоха оригінального ресторану Чезаре Кардіні закінчилася 2009 року. Тихуана була поглинута епідемією насильства і застосуванням вогнепальної зброї та появою наркокартелів. По цій причині і у поєднанні з великою рецесією та спалахом пташиного грипу місто бачило мало відвідувачів з півночі від кордону, що створювали найбільший внесок для розвитку цього ресторану протягом всього існування. Тим не менш, ім'я Чезаре Кардіні живе по цей день у бренді заправки для салату «Цезар» та його пляшках, а салат, створений завдяки йому, є стандартною стравою у меню ресторанів по всьому світу, незважаючи на різні варіації та зміни інгредієнтів. До речі, попри назву салату і його легендарну історію, до кінця невідомо, хто саме винайшов Цезар. Дехто з кулінарних істориків припускає, що це міг бути брат Чезаре Кардіні Алекс. Він почав працювати кухарем у 10 років в Італії. Потім під час Першої світової війни був льотчиком-асом, а 1926 року переїхав до Тіхуани, де вони разом з братом відкрили ресторан. Спочатку салат мав назву «Авіатор» і лише пізніше став відомий як «Цезар». Прикордонний пункт Сан-Ісідро між американським Сан-Дієго і мексиканським містом Тіхуана найбільший у світі. Опівдні в п'ятницю тисячі мексиканців поспішають після робочого тижня додому. Американці ж, як завжди, вирушають на вікенд до Мексики. Я прямую до Тихуани, щоб пообідати в ресторані, де винайшли салат «Цезар». Так завжди казали всі ті, хто хотів побувати там хоч раз. Авеніду Революсьйон, головна вулиця Тихуани, на якій неподалік від кордону був розташований бар-ресторан у Цезаря. Назва ресторану і величезний чорно-білий портрет його засновника Чезаре Кардіні приховані в рясній зелені пальм. Поруч напис «Місце створення легендарного салату Цезар». Переїхавши до США з Італії в перші роки ХХ століття, Кардіні спочатку відкрив ресторан у Сакраменто, а пізніше в Сан-Дієго. Саме тут, у Сан-Дієго, в 1924 році він придумав заправку «Цезар», але тримав її при собі через сумніви щодо вподобання смаків, так стверджувала його дочка Роза Кардіні. Лише у 1927 році через обставини у своєму мексиканському ресторані він згадав та подав страву з цією заправкою та набором продуктів, які і надають на сьогоднішній день особливої назви, незважаючи на зміни у деяких особливостях салату. Справжній смак, як він є, відкрила його дочка. Це був простий набір молодого хрусткого салату ромен, підвареного жовтка, пармезан та залишків після приготування. Зокрема, йдеться про сухарі та соус, який сьогодні надає цим салатам в ресторанах назву «Цезар».
А прославився салат завдяки голлівудським зіркам. Щоб скуштувати хрумке листя ромену з пікантним соусом, до Тихуани вирушали найвідоміші голлівудські актори та віп-персони того часу. Відома американська шеф-кухарка Джулія Чайлд розповідала в одному з своїх інтерв'ю про один з своїх перших дитячих спогадів, коли її родина приїжджала до мексиканського ресторану з Каліфорнії, і дівчинка пам'ятає, як Кардіні власноруч готував для них свій славетний салат. Доволі швидко про салат стало відомо не лише в Мексиці й Каліфорнії, але й в усьому світі. У 1940-х роках журнал «Гурме» назвав страву гастрономічною подією сучасності. А у 1953 році Міжнародне товариство гурманів надало Цезарю почесне звання «Найвидатніший рецепт Америки за останні 50 років». У 1948 році Чезаре Кардіні запатентував соус «Цезар». Він і сьогодні продається під назвою «Соус Цезаря Кардіні». Втім, хоча бренд зареєстрований в США, ресторан, який надихнув на його створення, як і раніше залишається в Тихуані. У 2009 році ресторан у Цезаря, яким Кардіні більше не володіли, занепав і невдовзі закрився. За рік його викупив мексиканський шеф-кухар Хав'єр Пласенсія і після повного відновлення відкрив заклад знову. Новий власник закладу продовжує традиції та звичаї ресторану, адже, на його думку, це символ цього міста та історична пам'ятка. До речі, зі слів шеф-кухаря та нового власника, коли салат почав свою подорож на північ американським континентом, один з його ключових інгредієнтів змінився. Сьогодні в більшості рецептів використовують лимонний сік замість свіжого лайма. Навіть у британській енциклопедії салат визначено як страву з лимоном. Дехто припускає, що причиною цього є плутанина з назвами цих фруктів в іспанській мові. І лайм, і лимон іспанською однаково називаються лімон. Тож, салат «Цезар» – це не лише суміш різних інгредієнтів, а також в ньому суміш різних культур. А винайшов один з найвідоміших салатів США іммігрант-італієць у мексиканському місті Тіхуана з листя римського салату. Подобаються подібні відео? Став лайк, підписуйся на канал та чекай нових пізнавальних тем. У світі ще є чимало цікавого.